В багатьох домах у святвечір на столі ставимо пусту тарілку. Вона не є тільки собі ось якимось знаком, але є і має бути живим образом милосердя, яке ми, люди, у цей святий вечір обдаровуємо другу людину. А це випливає з цього, що Господь наш, Ісус Христос, милосердний. І Він наказує нам бути милосердними. Бо багатство справжнє, яке ми здобуваємо тут на землі, воно має нас збагачувати у небі. Ось сьогодні наближаємося до того святого вечора, коли поставимо цю пусту тарілку. Але вона має конкретне завдання – не стояти пустою, але вона має заповнитися. Сьогодні маємо обов'язок неначе прийняти на святвечір гостя неочікуваного, несподіваного, якого запросимо додому, посадимо до нашого столу і спільно будемо розділяти оцю радісну різдвяну просфору і будемо живим знаком Різдва Господа нашого Ісуса Христа.